Ворог минулої доби обстріляв Херсонщину шістдесят сім разів. По області росіяни били з мінометів, артилерії, танків та авіації. Крім того, запускали безпілотники. Про це інформує голова Херсонської О Д А ОВА Олександр Прокудін. За його словами, окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів, а також одне з підприємств області. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще одна дістала поранення.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Ну, давайте почнемо із оперативної ситуації за е, добу, що минала, ну і сьогоднішній ранок. Що відомо станом на цю годину?
Так, якраз от вночі теж ті люди, що постраждали, одна людина загинула, це був обстріл росіянами Велетенського, Білозерської громади. Чоловік шістдесяти п'яти років загинув у своїй домівці, і жінка була також там, п'ятдесят один рік, вона отримала куботравму, від шпиталізації відмовилась, надана допомога, але чоловік, на жаль, загинув від отриманих травм. Це вночі був обстріл, також вночі були, був обстріл шахедами в Херсонському районі. В одне із складських приміщень було два прильоти, ще два шахеди над територією Херсонської області правобережної були знищені. Також вчора було влучання по Бериславу, влучання кабу в багатоквартирний будинок. Там, на щастя, також немає постраждалих, але постійно тероризують кабами, дронами, всім, чим можна, Берислав, як і всю прибережну територію Херсонської області правобережної. Сьогодні вже є повідомлення, що близько десятої години біля гуманітарного одного з центрів був скид з дрону, поранено чоловіка п'ятдесяти років, поранення ноги отримав, був також шпиталізований в стані середнього ступеню тяжкості. Як ви вже сказали, двісті сімдесят два снаряди вчора було випущено, начебто кількість снарядів зменшилась, але в більшості працюють по цивільним, по будинкам, і тому, звичайно, люди страждають, перш за все, цивільні.
Ось ці населені пункти, про які ви щойно згадували, це і Бериславщина, і інші так само. Чи відбуваються там намагання, бодай, відновити якісь об'єкти інфраструктури, теж житлові будинки? Чи зараз просто в цьому немає сенсу, тому що нема такої кількості людей і постійні обстріли, постійна небезпека?
Ну так, зменшилось майже там до десяти відсотків в цих населених пунктах, до десяти відсотків населення від того, що було Дуже важко щось відновлювати, коли під, під постійними обстрілами. Той же самий Берислав, там без світла вже майже три місяці, і при тому, що відновлювати пробували не, не один раз ті трансформатори, але саме в Бериславі вони цілеспрямовано атакують дронами камікадзе і б'ють наводкою прямою з танків по критичній інфраструктурі. І, на жаль, поки що не вдається відновити електропостачання, тому, звичайно, в самому Бериславі важко жити і краще виїжджати. Ми постійно на це наголошуємо. Є варіанти виїхати і в райони більш безпечні в Херсонщині, і в інші регіони. Просто треба повідомити або там поліцейських, що ви згодні поїхати, або е- зателефонувати за номером нуль вісімсот сто один сто два, це гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Ми виїдемо, оперативно е- вивеземо з-під постійного обстрілу. Тільки нещодавно казали, що от вісім вибухів вже в Бериславі скидів з дрону було тільки за сьогодні.
Ем, пане Олександре, оперативна інформація у нас із Харкова. Мер цього міста Ігор Терехов інформує про те, що там пролунав вибух. Е, скажемо, що у нас попередньо запланована розмова з Ігорем Тереховим.
Чекаємо.
Сподіваємось, що вдасться з ним сконтактуватися і всі деталі е, отримати вже незабаром.
Я хочу уточнити по Бериславу, ви кажете, три місяці вже люди без світла. Чи є можливість його там відновити, чи до завершення ось цих обстрілів перспективи нема?
Тут питання в тому, що якщо б хоча б вони трошки зменшились, ми б могли б щось робити. Просто ми не будемо, звичайно, чекати, поки звільниться лівобережжя, щоб відновити електропостачання в Бериславі, але тут саме головне, що ми навіть не можемо, ну, іноді не можуть правоохоронці та швидкі виїхати на виклики, бо під постійним масованим обстрілом саме місто. І, звичайно, будемо відновляти, як тільки безпекова ситуація дозволить, тому що тричі, я кажу, тричі відновлювали саме цю там вузол, який запитує саме місто і, і два населених пункти поряд, але одразу наступного дня туди знову прилітало і ну, все знищувало.
Коли йдеться про укриття в, в цілому в області, от наскільки відрізняється ситуація, якщо йдеться про обласний центр, якщо йдеться про інші місцини, я і про кількість, і про, і про, ну, певно, якість, бо вони теж по-різному виглядають.
Так, продовжується проводитись робота по реконструкції тих укриттів, які були, і найпростіші укриття, але в більшості нас допомагають це такі мобільні вуличні укриття, які є в Бериславі, і в Білозерці, і в Херсоні. Більше там двохсот двадцяти вже їх, це такі бетонні споруди, які швидко можна привезти, поставити там, де є скупчення людей.
І в самому Херсоні там більше ста шістдесяти їх вже. І це більшості допомагає, тому що на Херсонщині правобережні люди не дуже можуть, мають можливості користуватися укриттями, як по всій Україні, коли треба десь піти, сховатися. Тут треба за п'ять, максимум п'ять-сім секунд знайти, побачити, добігти і сховатися, перечекати обстріл. Тоді люди йдуть знову вже там додому або в більш безпечні місця. І тому ми тут ми є лідером серед і регіонів, і Херсон лідер серед міст по кількості цих вуличних укриттів бетонних.
Ну і, на жаль, Херсон і Херсонщина є одним з тих регіонів, куди прилітає найчастіше. Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, з нами щойно на зв'язку. Тепер Харків.